Сьогодні ми розповімо про хрещеного батька українських мистців Парижу. Коли розповідати про Париж, то ми не можемо обійтися без видатного і відомого, і, напевно, найвідомішого його представника – це Ґійома Аполінера. Підписуйтесь, розповсюджуйте відео, ставте вподобайки.
Це Бато-Лабуа, славно відоме місце для усіх, хто поціновує імпресіонізм і імпресіоністів. Та тут бар внизу з розкішним краєвидом.
У цих околицях Аполінер жив, творив, сюди запрошував своїх гостей, серед яких були не тільки Пікассо і Руссо, але й українці Соня Левицька, Соня Делоне, Михайло Бойчук, Олександр Архипенко, зірки українського мистецтва Парижу. Їх промував Ґійом Аполінер. Ось ми зараз піднімаємося сходами до Бато-Лавуар, це таке приміщення, де мешкала тодішня мельпомена, тодішні творці перед Першою світовою, одразу після неї. Це славна сторінка мистецької історії Парижу, тому так багато тут відвідувачів, глядачів, які слухають розповіді екскурсовода про те, що цей будинок своїм зовнішнім виглядом нагадував човен із розвішеною білизною, так як це колись робили в Парижі, сушили, прали білизну в Сені, сушили на човнах, і відповідно так виглядав цей гуртожиток, де мешкали десятки митців, інколи сотні. А пральних машин тоді не було, та й на прачок у них грошей бракувало. І кран там був з водою лише один на всіх. Тому й нагадував він човен для прання. Мешкав і Пікассо, і, власне, герой нашого фільму Ґійом Аполінер. Вільгельм Альберт Володимир Аполлінарій Костровицький. Народжений у Римі, він прожив своїх плідних 38 років в Парижі, де й похований на цвинтарі Пер-Лашез. Ми там його відвідаємо. Ґійом Аполінер мав барвисте життя, барвисте минуле, барвисте сучасне, і він любив його прикрашати. Своє минуле, зокрема, у різних версіях він походив з різних регіонів світу, хоч роджений був у Римі в Італії, але тим не менше свого часу він розповідав історію про те, що його пращуром був ледве не сам Мазепа, тобто він походив одного разу від козацького роду, іншим разом він розповідав про те, що він має в собі кров римських імператорів, але тим не менше нас цікавить тільки та нитка його біографії, яка пов'язана з Україною.
Чи справді він фантазував про своє українське походження? Чи справді мав підстави на такі твердження? Це для нас, в принципі, не є важливим. Хоча мама його назвала Володимиром, яке вирізняльне для українців, роджених на теренах Польщі ім'я. І, може, саме через це широко спілкувався з українськими митцями, яких доля занесла до Парижу. І, може, тому він саме цими вулицями часто гуляв з Софією Левицькою, дискутував в місцевих кнайпах із Михайлом Бойчуком, спілкувався про українське минуле з Архипенком. І, може, на одній з цих вулиць Олександр Архипенко розповів Ґійому Аполінеру про картину Іллі Рєпіна, де козаки пишуть відповідь на лист-пропозицію турецького султана служити їм. І, можливо, тут, саме біля цього замку туманів, він запланував і зовсім невдовзі зробив феноменальне, знакове явище. Він переклав французькою лист козаків до турецького султана, який був надихнутий полотном Рєпіна, і вклав його у найпопулярнішу, найвідомішу свою збірку поезії. Це було його своєрідне і добровільне прив'язання себе до українства. Бо коли ми кажемо, що Аполінер переклав листа козаків до турецького султана французькою, це не зовсім правда. Бо Аполінер написав окремий вірш в своєму традиційному новаторському стилі. І це увело лист козаків до світової історії. І якщо самого факту писання листа козаків підтвердити тяжко, Аполінер увічнив цей лист, увічнив запорізьких козаків разом з Рєпіним і його картиною, де ця відповідь пишеться. Але у світову літературу козацький лист увійшов завдяки віршові Аполінера.
Аполінер. Ось він тут заховався. Тяжко до нього, тяжко його шукати. Він в житті був видним. Ну і по смерті також лишився, але ось так, бачите, тут є можна лишити йому. Властиво одна з причин, чому ми тут. Ось є відповідь козаків запорізьких султанові з Константинополя. Ось вона тут є. Відповідає Аполінер, Ґійом Аполінер, і ось його могила у світлі сонця Пер-Лашез. Тут є записки, тут є графічне зображення. Квіти пластмасові, свіжих немає, але записки є. Тут є, бачите, мерсі.